Українців офіційно зареєстровані у Римському консульському окрузі. Ну, це інформація з інтернету, я, може, не дуже коректні цифри, можливо, називаю, але те, що можна було отримати. Отже, ця сподвижниця, молода жінка Мар'яна Сороневич, крім того, що друкує цікаві статті у газеті, підтримуючи українську діаспору у Римі і не тільки, і за її межами, оскільки цю газету читають в цілій Італії, вона організувала власними силами ще дитячий садок. Дитячий садок при суботній українській школі для українських дітей, як з українських, так і зі змішаних шлюбів, змішаних сімей, де батьки справді хочуть, щоб ці діти навчалися української мови. Природньо, що у іншомовному середовищі діти у сім'ях, навіть де розмовляють українською мовою, вони з часом цю мову можуть втратити або забути. І батьки, бажаючи, щоб діти залишалися українцями, щоб цей зв'язок не розривався з державою, з батьківщиною, віддали їх до цього садочка. Тому їхня робота, робота працівників цього садка і безпосередньо Мар'яни Сороневич є справді сподвижницька і заслуговує великої похвали і великої пошани. Отже, що вона пише? Я коротко ознайомлю вас з частиною змісту цього листа. Організація дитсадка відбулася практично без стартової матеріальної бази. Деякі іграшки були подаровані батьками та знайомими, деякі книжечки куплені під час відпустки в Україні. Більшість дидактичного матеріалу шукаємо в інтернеті. Все ж наші старання є недостатніми для забезпечення потреб навчально-виховного процесу. Кількість дітей постійно зростає, так само зростають потреби у поглибленому вивченні мови та культури.